Друзі, цей вірш присвячений Василю. Мені написала його мама Леся і попросила написати вірш для Василя, хлопчини, котрий пропав безвісти під Покровськом. І я вас прошу, давайте ми всі за нього помолимось. Давайте попросимо Бога, щоб Василь повернувся додому. І помолимось за всіх бійців, хто пропав безвісти. І за всіх наших воїнів, хто воює, хай Бог їх захищає. А давайте всі помолимось за нього, за бійця, що безвісти пропав, за того хлопчину бойового, що свою країну захищав. А давайте ми попросимо Бога, хай Василь повернеться живим. Також ми попросимо перемоги й мирних квітів на передовій. А давайте ми попросимо тиші, щоб не було клятої війни. Хай вона країну цю полишить, щоб ми всі нарешті ожили.